Так, які висновки зробили ми, знову ж таки, спеціально для глядачів, бо ми то знаємо, як воно працює, але ще раз, щоб повторно візуально було чутно і видно. Цей засіб No Name, ймовірно, китайського виробництва, антидронний щит, так названий. Ми його не так давно придбали, щоденно його використовуємо. Він непригодний для полювання на дронів, але він пригодний на відганяння дронів від позицій. Тобто ми моделюємо ситуацію. тисяча сімсот п'ятдесят метрів зараз від мене знаходяться пілоти, вони беруть звичайний Mavic три, котрий використовують наші вороги, піднімають його на висоту триста п'ятдесят — п'ятсот метрів. Це висота, на котрій, звичайно, працюють ворожі дрони з ціллю коригування над позиціями. Тобто ворожий дрон залітає над, над окопами бійців Зе Се У, видивляється, видивляється цікаві йому цілі і починає коригувати артилерію. Коли у мене в окопі є з собою такий засіб, я направляю його на звук, навіть не на візуальну картинку, бо сьогодні так сталося, що гарна погода, і на висоті триста п'ятдесят метрів дрон Mavic видно. На висоті п'ятсот його візуально не видно. Його чути віддалено, але не видно. Отож, на висоті триста п'ятдесят метрів він наді мною, я його ідентифікую з окопу, починаю на нього вплив цим засобом. Буквально на першій секунді відвалюється у пілотів, котрі знаходяться на, від мене на відстані кілометрів сімсот, відвалюється зв'язок, камера, висотомір, швидкостомір, повністю все відвалюється. І той е, дрон е, залишається сліпим. Але в момент, е, коли наді мною знаходиться ворожий дрон, є свої потоки повітря. І дрон починає з шаленою швидкістю, підкорюючись пориву вітру, входити в ту чи іншу сторону. Ціль номер один – відігнати дрон від позицій – вирішується. Ціль номер два вирішується в момент, коли немає сильних, в умовах, коли немає сильного вітру. Бо за момент подавлення, за час впливу цим, цим антидронним засобом на того самого Мавіка, за хвилину Мавік втратив, будучи сліпим, втратив висоту сто метрів. Тобто, якщо я буду впливати на нього три-чотири хвилини, він фактично сяде на місці, на котрому був підловлений, в умовах відсутності вітру. Коли є вплив вітру, то вітер його відносить. Відповідно, якщо вітер його буде в той момент відносити назад в сторону пілота, то в якийсь момент пілот зможе перехопити на себе керування. Якщо вітер буде від пілота, то фактично повернутися тому дрону до пілота після впливу цієї, цього засобу буде важче до того часу, поки він буде знаходитися в зоні впливу. І відповідно я, як е, Е, будемо казати, полювальник должен весь цей час продовжувати на нього вплив. Таким чином, е, маючи за хвилину сто метрів посадки, п'ятсот метрів висоти робочої висоти Мавіка, треба мінімум п'ять хвилин на нього впливати до повної посадки. Це якщо ми мріємо його посадити і якщо вітер не відносить його на шаленій швидкості у сторону пілота. Друге, з використанням з метою відлякування від позицій безпосередньо пролітаючого для коригування дрону над, над позиціями відбувається на відмінно. Цей засіб гарно працює для відлякування дронів над головами воїнів. Не для полювання на дрони з ціллю їх захоплення, будемо так казати, таке, таке інше. Вполювати дрон цим засобом, ну, до речі, і іншими пушками, Квертусом, і прибалтійськими пушками так само. Це лише додаткова, додаткові можливості, котрі виникають за умови певних складених обставин, тривалості дії, потоку вітру, постійного перебування у контакті слуховому, тобто полювальник, воїн направляє той антидронний засіб у сторону дрона і впливає на нього постійно. Тобто це сукупність факторів, котрі передбачають там загибель ворожого дрону. У всіх інших випадках це фактично пугало, опудало, опудало, котре спроможно відігнати ворожі дрони з позицій. Хоча ця функція теж край потрібна, і саме на ній я роблю акцент. Вважайте, на даному етапі це засіб спроможен на таку функцію. Гарного дня. Поїхали.